Ця трагедія стала можливою, на моє переконання глибоке, через те, що у суспільстві панує наратив з приводу того, що якщо вас от забирають в автобус і мобілізують в армію, то це, в принципі, означає, що вас просто, ну от можна вже викреслити з життя, вас вже точно вб'ють в найближчий час, ви будете мертві. От такий наратив насаджує ворог, що бусифікація – це фактично вас просто везуть на убой, вас везуть просто вбивати. Хоча це зав... далеко не завжди так, далеко не завжди. Е, бувають випадки, коли у людей встановлюють якісь вади по здоров'ю, їх просто не беруть у військо. Буває таке, що вони обмежено придатні, вони служать в тилових частинах, в тих же самих Т Ц К та С П часто. Е, дуже часто, е, окей, відправляють людина повністю здорова, підходить там в штурмовики, її готують півроку до цього. Тобто це не квиток в один кінець, однозначно. В деяких випадках, та мені відомі теж такі випадки, це був квиток в один кінець, там людина пройшла навчання і на другий, третій день вже на бойовому завданні була і загинула. Такі випадки теж є. Однак це е, фактично від загальної маси е, якийсь невеликий відсоток. Що робити зараз? Я думаю, що крок навіть з запровадженням бодікамер, він був доволі якби прогресивний і вдалий, однак, на мою думку, за незастосування бодікамер немає толком відповідальності ніякої, крім дисциплінарної. Я вважаю, що вона повинна бути запроваджена, хоча б адміністративна, у вигляді достатньо великого штрафу, для того, щоб працівники Т Ц К десь не перегинали палку, не будемо їх там відбіляти дуже сильно. Так само держава має комунікувати з приводу кожного випадку, який ми спостерігаємо в соціальних мережах, коли людину затягують там в автобус, там хтось когось б'є і так далі. Має виходити відповідний керівник територіального центру комплектування в цей же день і сказати, що ми вже почали перевірку, ми попередньо вияснили, що там громадянин себе неадекватно поводив, або так, ми вважаємо, що там наш працівник перегнув палку, вибачте, він там буде певним чином притягнутий до відповідальності, або він буде переведений у сухопутні війська, він не буде працювати в Т Ц К, або він там звільнений, бо він там, можливо, має якісь по здоров'ю вади і так далі. Тобто комунікувати і розповідати про кожен такий випадок. І, звісно ж, окрім того, потрібно розповідати про випадки притягнення до реальної відповідальності за статтею, я вважаю, перешкоджання законній діяльності Збройних сил тих громадян, які відповідним чином перешкоджають діяльності Т Ц К. І за цією статтею можна, не, до, не очікуючи вироку суду, насправді застосовувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Це теж буде доволі суворо і е, доволі е, яскраво і швидко е, буде показова, е, показовий результат по цим людям.